Сьогоднішній огляд особливий, адже він про новинки українського кіно. Дивіться українське, підтримуйте розвиток українського кіно і, звичайно, український контент на ютубі. Нехай розвивається українське кіно, нехай квітне український ютуб. Всім шалена подяка за підтримку, а ми переходимо до першої стрічки. Фільм «Обмін». Молодий талановитий актор отримує з військкомісаріату повістку. Він змушений залишити сцену та вирушити у зону АТО. Одного разу посеред ночі на телефон столичного хірурга Олександра з номера його сина подзвонив невідомий. Так батько дізнається, що його син Костя пішов добровольцем в армію і потрапив у полон до місцевого сепаратиста. Його батько – колишній кадровий військовий, який проживає в Бельгії, дізнається з новин про військові дії в Україні та повертається додому, але син про це нічого не знає. Щоб звільнити сина, батько має сам поїхати на лінію розмежування і привезти вказану суму. Але на обмін привозять іншого хлопця, і події починають розвиватись абсолютно непередбачувано. Стрічка продемонструє, перед яким вибором постане кожен із персонажів, і як один телефонний дзвінок перевернув долі усіх героїв. Інший Франко. Це український фільм про Петра Франка, сина українського письменника Івана Франка. Фільм розповість про сина великого каменяра Івана Франка. Петро Франко був одним із засновників організації «Пласт», пілотом, фундатором авіації в Галицькій армії, науковцем, який мав тридцять шість наукових патентів на винаходи, працював депутатом Верховної Ради У Р С Р, був репресований радянською владою, вивезений у Сибір та дорогою загинув за загадкових обставин. Події фільму розгортаються в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року в маєтку Франків у Львові. Тоді до родини прибуває несподіваний гість, старий друг Петра Франка Андрій Грищук. Вони разом рятувалися з літака, охопленого полум'ям, втікали з полону, у радянському Харкові не дали загинути від голоду дітям. Друзі зустрічаються в розпал Другої світової війни. Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі, адже це дуже важливо. Фільм «Відблиск» розповість про військового хірурга, який повернувся з російського полону. Головний герой фільму – український цивільний, а згодом військовий хірург Сергій, який потрапляє в полон російської армії в ході російсько-української війни на сході України. Перебуваючи в полоні, Сергій стає свідком страшних сцен приниження, знущання та катування українців російськими окупантами. У ході обміну полоненими між Україною та Росією Сергій звільняється з полону, повертається в своє колишнє цивільне життя та пробує знайти сенс життя шляхом відбудування відносин з колишньою дружиною та їхньою донькою. Він по-новому вчиться бути людиною, бути батьком, який вміє кохати та підтримувати своїх близьких. Історична драма «Будинок слово. Нескінчений роман» розповідає історію видатних українських письменників. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Харкові за наказом Сталіна було збудовано особливий будинок, в якому їх творчість контролювалась. Тут оселилися кращі українські митці – поети, письменники, художники та режисери. Сама лише можливість жити тут вже була для тогочасних творців визнанням. Якось у будинку з'являється новенький. Він працює коректором преси та понад усе мріє влитися в когорту провідних письменників. Аби оселитися тут, йому дійсно знадобився талант. Талант підслуховувати та переповідати все почуте агенту ен ка ве ес. У будівлі знаходяться квартири з великою кількістю кімнат. Також тут є їдальня, пральня, дитячий садок і солярій. Такі умови створюють сприятливу атмосферу для художників. Щоправда, все це не зовсім так, як хотілося б. Інтелігенцію спеціально збирають в одному місці, щоб потім піддати репресіям та знищити. Сюжет фільму «Крашанка» знайомить нас із непростою, але дотепною родиною Забіяк, що збирається за родинним столом після довгих років розлуки. Дві сестри та брат шукають спокою та домашнього затишку в будинку свого дитинства, але знаходять батька, який досить дивно поводиться. Сусіди кажуть, що з початком війни старий увесь час проводить у своїй майстерні. Виявляється, голова сімейства вирішив внести свій оригінальний вклад у протистояння з Росією і вдарити ракетою по Москві. Аби досягнути мети, чоловік ремонтує старий радянський пульт управління ракетної установки, але через несподіваний приїзд родичів задум опиняється під загрозою зриву. Поки старші намагаються боротися зі своїми власними протиріччями, наймолодший онук знаходить у цій ситуації користь для себе. Чи вдасться кожному із членів родини досягти своєї мети, розібратися в собі, відпустити образи минулого та врешті жахнути ракетою по Кремлю? Сподіваємось, що гумор у фільмі такий класний, як і його виконавці.